Спільнота, всім привіт! Хочу вам показати ось цю футболку з підписом Валерія Залужного, яку ми будемо розігрувати. Для того, щоб прийняти участь в цьому розіграші, вам необхідно буде зробити донат у розмірі 200 гривень. Розіграш у нас буде проходити по квиточкам, тобто вартість одного квиточка буде становити 200 гривень. Чим більшу кількість квиточків ви купляєте, тим більше шансів у вас виграти в цьому розіграші. Тобто ви можете купляти як один квиточок, два квиточка, 20 квиточок, скільки ви забажаєте. Без різниці, чим більше квиточків, тим більше шансів отримати цю футболку. Ми будемо проводити розіграш, коли сума, яку ми витратили на Starlink, буде приблизно досягнута. Тобто в районі 20 плюс тисяч гривень ми будемо зупиняти розіграш і проводити його за допомогою рандомайзера. Тобто ми в рандомайзері будемо вибирати число, потім будемо дивитися, який це номер квиточка, яка людина це зробила цей донат, яка людина придбала цей квиточок, і саме та людина у нас отримає ось цю чудову футболку з підписом Валерія Залужного. Хочу вам розповісти, як ця футболка у нас опинилася. Хлопцям був потрібен Starlink, ми його оперативно придбали, оперативно передали нашим захисникам. Командир, коли отримував Starlink, передав нам ось цю футболку, знявши її з стіни зі свого кабінета, відірвавши від серця. Він дав її нам в подяку за те, що ми надали оперативно Starlink, а ми, в свою чергу, щоб відбити ті кошти, які ми витратили на Starlink, просто будемо проводити розіграш ось цієї чудової футболки. Тому кожен з вас, хто бажає прийняти участь, бажає підтримати нашу спільноту ВЖИК, може зробити це, задонативши 200 гривень і отримати квиточок на розіграш ось цієї футболки. Тобто ви автоматично приймаєте участь і у вас з'являється шанс отримати цю чудову футболку з підписом Валерія Залужного. Якщо навіть ви не виграєте, не розстраюйтесь, ви робите внесок, ви робите донат на підтримку наших захисників та захисниць. Тому хочу побажати всім удачі, хто прийматиме участь в розіграші ось цієї футболки чудової з підписом Валерія Залужного. Хочу всім подякувати. Дякую, що підтримуєте спільноту ВЖИК FPV Team. Дякую всім, хто долучається. Дякую всім, хто допомагає нашим захисникам та захисницям. Тримаємо стрій. Слава Україні, слава ЗСУ!